Нехай подія А може з'явитись лише сумісно з однією із несумісних між собою подій Б один, Б два, Б Н, що утворюють повну групу. Нехай відомі імовірності цих подій P від B катих та умовні імовірності події А P від А за умови B катого. Потрібно знайти імовірність події А. Теорема шість. Якщо випадкова подія А може з'явитися лише сумісно з однією із несумісних між собою подій Б один, Б два, Б Н, що утворюють повну групу, то тоді імовірність події А обчислюється за наведеною формулою, і ця формула називається формулою повної імовірності. Доведення. За умовою теореми, поява події А означає появу однієї з подій А Б один, А Б два або А Б Н. Тобто подія А – це сума декількох несумісних подій. Чому несумісних? Події Б один, Б два, Б Н несумісні, а тому і події А Б один, А Б два і А Б Н також будуть несумісними. Згідно з теоремою додавання імовірностей несумісних подій, маємо розраховану імовірність P від А. Події А та Б К залежні, тому для обчислення імовірності P від А Б катого можна використати теорему множення імовірностей залежних подій. Підставимо це у попередню формулу і одержимо рівність, яку треба було довести. Приклад. У першому ящику двадцять деталей, з яких п'ятнадцять стандартних, у другому ящику десять деталей, з яких дев'ять стандартних. З другого ящика беруть навмання одну деталь і перекладають її до першого ящика. Потрібно знайти ймовірність того, що взята після цього навмання деталь з першого ящика стандартна. Розв'язок задачі починаємо з позначення подій. Подія А. З першого ящика взято стандартну деталь. Подія Б один з другого ящика переклали до першого стандартну деталь і Б два переклали нестандартну деталь. В термінах цих подій імовірність, яку ми шукаємо, це P від А. Згідно з умовою задачі, з першого ящика можна взяти деталь лише після того, як здійсниться подія Б один або Б два. Події Б один та Б два несумісні, а подія А може з'явитись лише сумісно з однією з них. Тому для знаходження ймовірності події А можна використати формулу повної імовірності, яка в даному випадку прийме наступний вигляд. Знайдемо потрібні ймовірності та підставимо значення у формулу повної ймовірності. В результаті маємо шукану ймовірність P від А.
В умовах теореми шість невідомо, з якою подією із несумісних подій бе один, бе два, бе ен з'явилася подія А. Тому кожну з подій бе один, бе два, бе ен можна вважати гіпотезою. Тоді імовірність P від B катого – імовірність катої гіпотези. Якщо випробування проведено і в результаті його подія А з'явилась, то умовна імовірність P від B катого за умови А може і не дорівнювати P від B катому. Порівняння таких імовірностей дозволяє переоцінити імовірність гіпотези після того, як подія А з'явилася. Отже, нам відомо, що в нас є n гіпотез бе один, бе два, бе ен та подія А, яка трапляється на фоні цих гіпотез. Ми знаємо імовірності гіпотез до виконання експерименту та умовні імовірності події А, якщо виконалась одна з гіпотез. Потрібно знайти імовірність того, що подія А трапилася саме з гіпотезою Б К Т, якщо відомо, що ця подія вже відбулася. Тобто ми шукаємо імовірність P від Б К за умови А. Для одержання умовної імовірності використаємо теорему множення імовірностей залежних подій і в ній виразимо той е, множник, який нас цікавить. Далі підставимо замість P від А її значення з формули повної імовірності. В результаті одержимо формулу, яку називають формулою Байєса. Вона дозволяє переоцінювати імовірності гіпотез. Приклад. Деталі, виготовлені цехом заводу, потрапляють на перевірку їх стандартності до одного з двох контролерів. Імовірність того, що деталь потрапить до першого контролера, дорівнює нуль цілих шість десятих, до другого – нуль цілих чотири десятих. Тобто перший контролер перевіряє швидше. Імовірність того, що придатна деталь буде визнана стандартною першим контролером, дорівнює нуль цілих дев'яносто чотири сотих, а другим – нуль цілих дев'яносто вісім сотих. Придатна деталь при перевірці визнана стандартною. Знайти імовірність того, що деталь перевіряв саме перший контролер. Починаємо з позначення подій. Подія А. Придатна деталь признана стандартною. Б один та Б два деталь перевіряв відповідно перший або другий контролер. В термінах цих позначень ми шукаємо імовірність P від Б один за умови А. За умовою прикладу нам відомі безумовні імовірності гіпотез P від Б один та P від Б два та умовні імовірності появи події А за умови Б один або Б два.
Оскільки події B один і B два складають повну групу, ми можемо застосувати формулу Байєса, і нас цікавить гіпотеза B один. Підставивши всі значення з умови задачі, розраховуємо шукану імовірність. Зверніть увагу, до появи події А імовірність P від B один була нуль цілих шість десятих, а після появи події А вона зменшилася і стала нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Отже, знаючи, що деталь стандартна, ми можемо уточнити імовірність того, що деталь перевіряв саме перший контролер. Ще приклад. Імовірність знищення літака з одного пострілу для першої гармати дорівнює нуль цілих дві десятих, для другої гармати нуль цілих одна десята. Кожна гармата робить по одному пострілу, причому було рівно одне влучення в літак. Яка ймовірність того, що влучила перша гармата? Позначаємо події. А. Знищення літака з одного пострілу першою гарматою, Б. Знищення літака з одного пострілу другою гарматою. І подія С. Одне влучення в літак. В результаті випробування можливі такі наслідки. Влучили обидві гармати, влучила перша, не влучила друга, не влучила перша, влучила друга і обидві не влучили. Отже, маємо чотири гіпотези, які утворюють повну групу подій. Імовірності цих гіпотез можна розрахувати, використовуючи формулу множення для незалежних подій, бо події А і Б незалежні. Умовні ймовірності події С визначити досить просто. Імовірність умовно дорівнює нулю, якщо влучили або обидві, або жодної гармати, і дорівнюють одиниці, якщо влучила рівно одна гармата. Тепер за формулою Байєса знаходимо шукану ймовірність. Підведемо підсумки. Формула повної імовірності дозволяє обчислити імовірність події, що відбувається сумісно з повною групою подій гіпотез. Формула Байєса дозволяє переоцінити імовірності гіпотез. Імовірність гіпотези до та після випробування може відрізнятися.